Я, в... я вдома. Все пройшло добре? Так. Без проблем. за З проникнення ми покінчимо. Все його немає. Ми хочемо, щоб було ясно. Наркотикам оголошена війна. Вашингтон хоче, щоб це був найбільший арешт в історії країни. Пабло Екобари, його головний дилер Роберто Алкен. Відповідають за 80% наркоти, що заполонила країну. Пообіцяй, що це в останнє. Невеликі зміни. Мейзур працюєш на Абрео. Він просто псих. Я добре знаю цих людей. Треба грати з ними. Треба пити з ними. Треба робити все, що потрібно. Це твоя майбутня дружина. Чорт, мені б наречено. Вона працювала з проникненням? Ні, але вона була кращою на своєму курсі. Не хвилюйтеся за мене, я доросла дівчинка. Одне неправильне слово. Понеслися. Одна помилка. Люди друзі ласкаво просимо в США. В моєму бізнесі. Нічого хорошого не буває без довіри. Без неї нема відданості. А якщо немає відданості, бути біді. Це був кастинг. Ти його пройшов.